В Укренерго розповіли, як вимикатимуть світло сьогодні. Отже, 5 листопада графіки знеструмлення для побутових споживачів діятимуть від ранку і до вечора. За інформацією компанії, в окремих регіонах графіки погодинних вимкнень світла обсягом від однієї до двох черг діятимуть із 7:00 до 21:00. При цьому графіки обмеження потужності для промисловості планують застосовувати із 7 до 22. В Укренерго попередили, що час та обсяг застосування обмежень можуть змінитись, оскільки це залежить від низки чинників. Причина вимкнень – наслідки російських ударів по енергетичній інфраструктурі України. Україна збільшила імпорт електроенергії на 150% у жовтні порівняно із жовтнем 2024 року. Імпорт електроенергії до нашої країни зріс удвічі. Найбільшу частку, як і раніше, має Угорщина – 51%, на другому місці Польща із часткою 22%. Українцям укотре нагадують ощадливо користуватися електроенергією, особливо в пікові години, і не вмикати кілька потужних електроприладів одночасно, щоб країні вистачило потужності забезпечити критично важливі об'єкти. І для цього Довідка.Інфо створила увесь ось такий ролик із закликом «Вимкни зайве». Увімкни енергію перемоги. Тим часом Укренерго збільшило на 4 денні години тривалість обмеження енергоспоживання для населення та промисловості в окремих регіонах.